Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Я в місто приїхала на пошту. Була на новій пошті, а ще приїхала на Укр. Ще прийшла на Укрпошту відправити посилочку. Дивіться, ще фонтанчики, ще є фонтани, водичка, файно, все. Вже діти сьогодні до школи. Квіти ще так гарно цвітуть, тут так цвітуть, красота, красота. Йду ще, йду ще на Ки- в Київстар, щоб мені там помогли з телефону. Дивіться, як цвітуть гарно троянди. Дивіться, як цвітуть. Яка краса. Яка краса. Вони їх, напевно, чимось підживляють, що вони так, так обільно, обільно цвітуть. Напевно. Перейду через такий перехід, бачите, щоб піти в Київстар. М? Красота. Тут вам ще зніму з цього боку, покажу вам. Красоти чуть-чуть. Вже буде шум, сміх, діти до школи, всі зустрілись, всім цікаво. Бачите, які квіточки, бачите, ще які, які ще квіти, які ще троянди, чи розочки, як гарно цвітуть, яка красота, яка красота. Ні одного вільного дня, знаєте, ні одного спокою, ні одного дня спокою. Це якась робота, це страшне, це якась робота, подивіться, вже бараболі копає. І тих бараболь небагато, але е, є, але є. І мусимо їх вирити, ті барабольки. Ну. Нині ще така якась погода трошки давала, щоб копати. Ще нині копали, не знати, як буде надальше. Добре, добре, йдемо збирати. Тут збирати, бо вже, видите, тут збираємо, видите, сітки які. <laughs> Хто ті бараболі має з'їсти? Не знаю. Кури, кури, напевно ж. Визбирали ту барабольку всю. Зараз я перегорну е, це все бурінець на це копане. І завтра знов трошки. Та ми не маємо багато, це в нас що було? дванадцять стежок, дванадцять стежок. І то ми чуть-чуть рили там до їди собі так, знаєте, копали. А оце во що вкопали. О, все з чотирьох стежок. Всі сіточки по два з половиною відра. О, ну отак.
Ще завтра по два, дві стежки і післязавтра і ми викопаємо. Не маємо ми багато тих барабольок. Добре, що і так. А то куруцьке, решту все куруцьке. На вечір вони тако всі виходять, бачите, їм там і помідори кидають, і буряну. Все, що маємо, все кидаємо. Все <laughs> туди. А тепер ще будемо варити ту бараболю їм. Ну, бо того, що куди ми її подіємо? І сливки тут паршиві, які такі трошки припорчені. Все йде курям. Все йде курям, індикам. Бачите, як вони слухають. Чоловік казав, у тебе лише один індик є. Та не один, їх є три, а то індички. А тих три хлопці в нас є. Так, ще трошечки, ну, викопаємо бараболі і тоді будемо обривати ті е, сливки. Позриваю ті сливочки і не знаю, що зроблю з ними. Може, всмажиться якесь варення, не знаю. Дочка і не знала, що ще є персики. Кажу, що ще персики є. Бо я їй сказала, кажу, йди обірви, бо я йду е, вже за, позагрібаю той бурян, а ти йди, кажу, ті персики обірви. Вона що ще є? Ну, та ще є, ще десь кудись є. Треба їх обірвати. Бо я мала тоді обірвати, тоді обірвати і так не обірвала. Ні один раз. Ну, зараз вона обірве. А вона зараз обірве. Ви знаєте, деякі є ще такий твердий, твердий. Ага. Ну, а тут взагалі ще такі тверді. То вона зараз тут зірве. Сьогодні була сестра у мене, то я її дала з холодильника. То вона з холодильника забрала. Каже, вона в неї теж нема кому їсти. Хто буде їсти? Лиш вона хіба. А що тут такий м'ягенький, можете його зірвати з'їсти. О, дивіться, які файні. Красота, ні? Красота. То зараз зірве і собі забере. Може, може тут не буде багато.
Знімає. Цилінники працюють. Кажу, цилінники працюють.
А що, вже буде готове на? Буде готове на, на що? На завтра. Буде готове на завтра. Можна його перекинути на цей бік, ні вже аж, щоб його тут не було. Може, бараболю будемо скидати сюди.
А що тобі так файно виходить? А й всі видять.
Що таке? Чуєш?
А й всі видять.
Що так? Ви всі виділи, що ми так файно з тобою працюємо. А ну обіймете маму. <laughs> Що ми так файно працюємо.
Хто працює, а хто відомість создає.
Ха.
Давай, тут во ще, давай ще один ривок, най люди подивляться, що ти.
Ну що тут ще один ривок?
Файно згортай.
Що що?
Файно згортай.
А я що, не файно?
Тут так не видно, бо сонце сліпить.
Верти голову. Видите, що урвала персики, все всі, більше нема. А вона така п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну тут є більше, як п'ятнадцять, ні, але подивіться, які всі файні. Всі такі файненькі. Цей трошки вона вирвала. Але всі такі файні персики. Ой, що ну. Я вчора мала той. Я маю ще в холодильнику, але вчора кому-то я, кому-то я вчора мала обірвати, а комусь то я дала, а сьогодні дала сестрі. Сестра собі забрала ще з нектаринками разом. І мені ще там є в холодильнику, що ще мені стане на, на місяців два тих персиків. Так. Знаєте, вже сіла тут під цю катальпу і сиджу. Комарі мене доїдають. Але був ще Ромко, ще забрали два крілі. Е, тільки що вони поїхали. Ну, крілі лишили, намочили, намочила, дочка намочила водою. А я чисто забула, що я не влила свої квіти. От чисто забула, що я не влила свої квіти. І сьогодні така була, так само таке було якесь, як мішкове душне. Хоч давало трошки, сонце не дуже, що вдавало щось копати ті бараболь. Але е, все одно квітки треба влити, ні? Квітки треба повливати. А я забула. Йду вливати квітки, мої дорогі. Йду вже вливати, повливаю. І тоді вже успокоюсь.
Чоловік каже до мене, ти такі файні великі не привозила гортензії з Польщі, як вони зробились. Або ти кажеш, що чимось він не вникає в то, знаєте, він не вникає. Ти що щось там земля така їм підійшла, чи що? Та не земля, мої хороші, та не земля, але та піджива, що я підживляла. І я все казала, що я куплю ту підживу, куплю, а я такі ще не купила. А я от хотіла б, ой, я хотіла б її купити, бо ще одна лиш починає де розцвітати. Вони довго, вони до пізньої осені, ті гортензії, до пізньої осені. Так що я би хотіла то зробити. Ой. Я маю йти, ні? Я маю йти вливати квітки, а я сиджу з вами, ні? Сиджу з вами, сиджу в телефоні, вдруг дивлюся, заглядаю, що там, хто мені що там написав, а не йду квітки вливати, ні? І комарі то тнуть, а комарі то мене тнуть по плечах і всюди мене тнуть. Так? <laughs> Ой, ти, ти вже от день бігом так пройшов. Бігом день сюди-туди, і вже дня нема. І вже знов треба, треба лягати спати. <laughs> Добре, добре, мої дорогенькі, йду, йду. Сама з себе сміюся. Дочка зірвала ті персики, показувала вам, показувала вам, що зірвала. Файненькі. Кажу, забирай, що там нектаринки в хаті є. Е, в холодильнику вона не хоче. Не треба, не треба, не хоче, не хоче, вона і все комусь, певно, віддасть. Певно, що комусь віддасть. Добре, добре. Добре, що так, а не гірше. Бо може ще бути і гірше, хто його знає як. Я так, я так говорю, <laughs> але хто його знає. От. Ну от, і все, мої хороші. Я йду поливати квіти, а ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Гарного вам вечора. І тихої, мирної вам ночі. Всім пока. Всім пока. А я йду, я йду повливаю, бо мене комарі тнуть, а я сиджу, знаєте, отак так упорно сіла і сиджу, не рухаюся, а вони собі тнуть, як хочуть, там по плечах і де по руках, де хочуть, там тнуть. Я добре, пішла я. Бо вже нічка, ще, ще хвилинка-дві і вже, вже, як в нас кажуть, за очі хапає. Знаєте, я не знаю, як кого кажу, а в нас каже, боже, треба живенько, бо вже за очі хапає. <laughs> Так. Так в нас так кажуть, так воно є. <laughs> Добре, мої солодкі, добре. До завтра. Всім пока. Всім пока.